Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Скаже Господеві: прибіжище моє і твердиня моя, Бог мій, на котрого я надіюся. Бо Він урятує тебе від сітки ловця і від загибельної пошесті. Пером своїм він осінить тебе, і під його крилами будеш безпечний, щит і огорожа — правда його. Не будеш боятися страху ночі, стріли, що летить удень, пошесті, що ходить у темряві, зарази, що опустошує в полудень. Падатиме біля тебе тисяча і десятки тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизяться. Лише очима своїми поглянеш і побачиш відплату нечестивих, бо ти сказав: Господь моє прибіжище, і вибрав Всевишнього своїм захистом. Не станеться тобі зло, і чума не наблизиться до намету твого, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На гаспида і василиска наступатимеш, і потопчеш лева і змія. За те, що він любить мене, я визволю його і охоронятиму, бо він пізнав ім'я моє. Він буде кликати до мене, і я йому відповім, і з ним я в скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і явлю йому спасіння моє.